Солодка Даруся на горі Піп Іван. Івано-Франківський національний академічний драматичний театр імені Івана Франка у День Незалежності України на одній з найвищих вершин українських Карпат зіграє виставу за мотивами одноіменного роману Марії Матіос. Про активну підготовку до дійства далі у сюжеті. Головні декорації вистави – це мальовничі краєвиди українських Карпат. Такі мистецькі акції на горі Піп Іван відбуваються кілька років поспіль. Самі актори кажуть, що грати тут – це переживати щось особливе.
Це інші відчуття, це інші емоції. І, як правило, такі локації, зокрема, Піп Іван, диктує навіть іншу гру. Ну, насправді, це вже моя третя вистава на Попі Івані. Ми грали «Націю» тут, ми грали «Енеїду». І ось вперше після декретної відпустки <laughs> моє повернення, власне, в робочий театральний процес. Це, знову ж таки, «Солодка Даруся», але в цій неймовірній і прекрасній локації.
Квітана Гринішак – наймолодша учасниця творчої групи драматичного театру імені Івана Франка, яка грає солодку Дарусю у дитинстві. Дівчинка акцентує увагу на трагічному змісті вистави.
Насправді доволі важко чути всі ці крики поза межами, чути, бачити, як хтось повішується, навіть якщо це якби вистава, це нереально. Але я вважаю, що це важко, що це взагалі не тільки дітям, і дорослим, і старшим людям. Це справді дуже важко. Але вона нас навчає, ця вистава. Частково. Вона має зміст.
Вже вкотре виставу на горі Піп Іван матимуть змогу переглянути глядачі обласного телебачення «Галичина».
Вже стало хорошою традицією в переддні Дня відновлення незалежності України здійснювати трансляцію з однієї з найвищих вершин українських Карпат, гора Піп Іван. І цьогоріч спільно з нашим драматичним театром, спільно з Карпатським університетом імені Василя Стефаника буде трансляція вистави «Солодка Даруся». І ми дуже сподіваємося, що в цей важливий для нашої країни час ця вистава і наш День відновлення незалежності стануть своєрідним провісником української перемоги, які всі чекають, на яку сподіваються, на яку моляться наші громадяни.
Попри важкий кількагодинний підйом на гору Піп Іван, ми побачили чимало охочих насолодитися грою акторів безпосередньо тут, на гірській локації.
Мій батько завжди казав, що якщо ти не помучишся, то не буде радості. Тобто тільки коли людина йде через якісь подолання, через болі, перевершує себе, тоді вона дійсно відпочиває, скажімо, да, і має якусь там насолоду від того, що вона отримує. Це занадто просто купити просто виставу. Її треба вибороти так само десь, як і наші захисники виборюють нашу незалежність, так само і ми стараємося, скажімо, бути якимось такими сумлінними громадянинами цієї країни.
Трансляцію вистави "Солодка Даруся" на каналі Івано-Франківського обласного телебачення "Галичина" дивіться у недільному святковому етері.